Всім вітання, всім добрий день. Ну, я думаю, вже всі бачили дивовижне спасіння Іллі Забарного вчора в матчі Барселона ПСЖ. Облетіло весь світ, як то кажуть. Дуже класно він зіграв. Я думаю, забий там Ферран Торрес. Можливо, це був перший, потім ще гол, і могло бути все інше для ПСЖ і по-іншому. Ілля молодець, на топі, на рівні. Моя думка, що вже давно він заслуговує капітанську пов'язку в збірну. Ну, а звичайно, сьогодні що ми очікуємо? Динамо Київ Кристал Пелес 19:45. Динамо вдома, Кристал Пелес не програє більше, ніж 16 чи 18 матчів, а Динамо типу в УПЛ не програє 39 матчів. Але це трошки різні рівні, ми знаємо, як Динамо грає в Європі. Пишіть в коментарях, які очікуєте результат. Ну, а вечором 22:00 Абердін приймає Шахтар. Абердін дуже погано виглядає в чемпіонаті. Ми надіємося, що Шахтар докаже рівень і зможе перемогти. Друзі, 19:45 в Тіктоці пряма трансляція матчу. До зустрічі, пишіть свої прогнози. Віримо в наші команди.